Я не можу не показати вам ось цих красунчиків. Таких красунчиків у мене цілий рядочок. Це низькорослий сорт Черрі Страмболіно. Я вирощувала його зимою на підвіконні, він дуже гарно себе показав, а у відкритому ґрунті це взагалі щось. Все, подивіться, подивіться, які грони, які китиці томатів. Зараз десь отут. О! Подивіться. Не можу ним налюбуватися. Це просто гроно винограду. Клас. І зав'язує, ну, кожну квіточку. З кожної квіточки плід. Витягує по максимуму. І так кожен кущик. Ну, в загальному маю я там, от так вам покажу здалека. Ті, що підв'язані, це е, високорослі. Ось тут один такий цього року у мене, скажімо, експериментальний. Ось теж дуже гарно зав'язує плоди. І ось там далі. Краса, чекаємо на врожай. Ж хочеться своїх помідорок.